Британці випробували новий ультразвуковий метод лікування найпоширенішого серед чоловіків виду раку – раку простати. Попередні методи, хірургічні операції, променева терапія часто викликали побічні ефекти, зокрема нетримання сечі та імпотенцію.
And it's there, that's very nice. Just where we know the cancer to be.
Новий метод, твердять лікарі у клініці University College у Лондоні, мінімізує побічні ефекти.
And what we're going to do now...
In this trial of 41 men, we targeted individual areas of cancer rather than the whole prostate.
Новим методом лікувався 41 чоловік. Ми зосереджувалися на окремих точках враженої раком простати, а не всій залозі, і таким чином обмежували побічний негативний вплив на чутливі тканини навколо простати.
By doing so, we limit the damage occurs to sensitive tissue around the prostate.
Як підтверджує один з пацієнтів Роберт Лот, побічних ефектів після лікування практично немає.
The actual treatment is really fast. I went into hospital in November.
Процес лікування відбувався дуже швидко. Я потрапив до лікарні в листопаді, прийшов туди о 7 ранку, а о другій дня уже вийшов і відправився за покупками.
I got there at 7 o'clock in the morning. I was out by 2 o'clock. We went shopping in Westfield in the afternoon in Stratford. It's fantastic treatment.
Це фантастичне лікування, у мене не було побічних ефектів.
I had no side effects.
Перші відгуки дуже оптимістичні, але для того, щоб остаточно переконатися в ефективності нового способу лікування, мають бути проведені масштабніші дослідження.
So as you can see, yes, this is.